І так, з вами Роверс, це Smart Company, і сьогодні ми розпочинаємо нашу рубрику е, «Temu Navkolo нас». І сьогодні до мене залетя, залітають перші дві е, такі посилки, які вже прийшли до мене прямо із площадку Temu, доїхали дуже швидко, менше двох тижнів. І ну, я замовив насправді дуже багато всього. Да, там, коли перший раз реєструєшся, там доволі такі прикольні акції. Е, я потрапив, типу, замов десять товарів, два дешевших безкоштовно. Е, чесно, поняття немає, що там лежить. І давайте разом розпакуємо, потрогаємо і подивимось, а що воно таке є. І <clears throat> е, саме цікаве просто розуміти, чи Temu це те саме AliExpress, да, грубо кажучи, чи це все-таки є щось більш е, якісніше, да, будемо говорити так, чи це, в принципі, вся ця історія, це повторення от всього того раніше, що ми бачили. І так, перша посилка, тут у нас є три товари. І так, дивимось, що у нас тут є в першій посилці. Давайте оце от поки так от на куточок. І так, літіонний чарджер, да? Він же, в принципі, теоретично павербанк. І чому я його замовив, спитаєте ви? Да, в чому його така особливість, типу, а що в тебе павербанка нема? Ні, воно заявлено, що воно буде заряджатися аля від сонця. Е, цікава історія, правда. Ага. Правда, це не павербанк, ніфіга, по-моєму. Да? Чи павербанк? Да, от наші сонячні, так сказати, станції. Ну, аля в, в, зараз, коли там у нас плюс-мінус є, нема блекаутів, наскільки воно актуально, я не знаю. Але це така, я зрозумів, це не павербанк, це саме чарджер. Да, Made in China, окей. Тобто це не є сам, типа, павербанк як павербанк. Це штука, яку ти підключаєш і заряджаєш собі от, або батарейки, або є тут роз'єм ю ес бі, щось від ю ес бі, наприклад, телефон, да, от, якщо в тебе iPhone є з ю ес бі Type-C. І, в принципі, вся ця історія е, заряджається від сонця. Слухайте, ну є підозра, що це все буде дуже довго. От прям от від слова взагалі. Ага, нам вже завчасно дають один е, дріт для, так сказати, підзарядки. І так, як це все у нас збирається і розбирається? Ага, незрозуміло. Ну, на перший погляд, Якість, звісно, дуже і дуже... Опа, не падать. Якість дуже і дуже, так сказати, сумнівна. Ага, отак от. Да, окрім того, ви ще можете що заряджати? Дві батарейки тут. Да, такі великі ю ес бі A, ой, боже, ю ес бі A, боже. Коротше, великі, забув, як вони там правильно називаються. І цю історію треба буде перевірити. Да? Ми потім перевіримо, да, і виставимо таке відео у TikTok, і подивимось, чи правда там буде щось заряджатися, чи ні. От саме цей прикольний момент, да, от воно Китай, Китай. Але от зняти плівочку навіть з китайського якоїсь вундервафлі, блін, завжди хочеться. І ну, от знімаєш плівку і стало будто би чуть-чуть симпатичніше, хотів сказати би я, але ні. Добре, окей, поки що ми цю штуку відставимо. Е, насправді, так як воно пише, да, літіонний чарджер. Е, тисяча двісті міліампер на годину, input, output, туди-сюди. Я думаю, я думаю, що навіть, навіть, в принципі, його можна використовувати, в принципі, як павербанк. Да? Пам'ятаєте, ми там павербанк із подібних батарейок збирали? Тобто, я думаю, що історія може бути в тому, що ти можеш його, да, заряджати як е, від розетки, да, так, е, якщо, наприклад, розетки в тебе нема, от є сонце. Е, тут вже стоять завчасно акумулятори, на сонечко поставив, чпуньк е, свій смартфон і, будь ласка, кайфуєш. Правда, воно сходу вже отаке от трошечки косе криве, але, ну, чи буде працювати, не знаю, треба дивитись. Да. І так, коштувала нам ця історія, в принципі, разом з доставкою, ну окей, ладно, вона була безкоштовна, триста гривень. Ну, що, в принципі, є, ну, скільки там, менше десяти баксів, да? Ну, якщо працює, навіть, в принципі, нехай буде, валяється, може, є колись і знадобиться. І так, ще у нас тут ще є в комплекті. Це отака от херабора, заказав доньці гратися, бульбашки вона любить. Типу, як воно працює, да? Як я розумію, теоретично ти туди батарейки насобачуєш, і воно там де-то пиш-пиш-пиш, бульбашки тобі має пускати. Ну давайте, хопа, дивимось. Ні, ну якість коробок, звісно, типа, ну, говно і що там, скажімо так, но... О, господі. Ні, воно сходу просто якесь таке, типа, а-ля незрозуміле. Ага. On, off. І непонятно. Ага, вон навіть ручка є, да, от, щоб дитина з собою носити могла. І Блін, ну оце прям виглядає як херня херньою, да, в принципі. Але, але воно і коштує, зараз ми подивимось, двісті гривень. Ну, якщо хоча б працює, скажімо так, тижня два-три, жити можна. двісті гривень, типа, доставка безкоштовна, думаю, в Україні така буде коштувати. А цікаво, скільки така в Україні буде коштувати. Якщо знайду, напишу десь отут і просто цікаво порівняти. От на temu двісті гривень я купив, а скільки ж така історія буде в Україні коштувати. І так, ідемо далі. І так, а далі нас зустрічає мікрофон. Да. Я взяв петлічний, насправді не знаю, на кой хер нахера, якщо в мене є, типу, нормальний, кльовий, професійний, але, типу, ну, може колись десь і знадобиться. Е, звичайно, така петлічка, да. Ну, зазвичай, взагалі, отакі петлічки, вони пишуть звук доволі якісно. Ну, зазвичай навіть якісніше, ніж просто звичайні мікрофони. Тому, в принципі, напевно, ще може бути. Да, ну, от ми потім якось зробимо порівняння, як працює оця от штуковина, яка куча е, грошей коштує, як оця ерунда за три гривні може себе проявити. І так, і остання річ з цієї упаковки — це отакий от а-ля рюкзак. Да, замовив його більше так, щоб моя донька потім е, ходила і така була на стилі, що називається. І так, давайте щас, зараз ми його розпакуємо і глянемо. Він теоретично, теоретично має десь там щось якось світитись. Але це не точно. Враховуючи, що це Китай, не факт, що воно зараз десь щось якось і засвітиться. І так, цей рюкзак коштує триста сімдесят гривень. Окей. Е, світиться у темряві. А, він у темряві світиться, ну ладно. Стильний, легкий, об'ємний, хорошо. Е, з ю ес бі-портом і типа щось там можна звідси заряджати. Да? Тобто, як воно пише, отут у нас ю ес бі. А, во, да, от у нас є тут ю ес бі. Да, свод з правої сторони виходить один для три з половиною міліметра, наприклад, навушники, якщо у вас оці старі зі штекером неприємні. Е, ну, або ви просто користувач Android і не маєте бездротових навушників. І один ю ес бі Type порт, щоб, собственно, заряджати свій пристрій, тримати його в руці, і при цьому цей самий павербанк був завжди у тебе, так сказати, у кишені. У комплекті вон навіть само ю ес бі тобі поклали, да, тобто теоретично ти можеш сюди вон уже, і все буде працювати. Нормально. Ну, в принципі, за триста гривень, за триста гривень, давайте об'єктивно, за ці кошти в Україні таке ти не купиш.
Чи коштує своїх грошей? Думаю, коштує. Чи купив би я це собі? Ну, собі ні. А от, наприклад, напевно, доньці, да, як і там три роки, напевно, більше да. От. Ну, це остання, це остання річ була з першої посилки. І так, ідемо далі. І так, відкладаємо це в сторону. І так, далі нас зустрічає друга посилочка. І так, давайте подивимося, що там у нас далі. Я там вже так сам і все не пригадаю. Так, і так. Загадкова коричнева коробка. І так, Outlife. Написано, що означає, не знаю. Вже навіть ніхрена не пам'ятаю, що, що заказав. Так, ага. Прибамбаси всякі, тут крутілки, викрутілки. Раз, два, три. Ух ти! Это екшн камера ейч ді пише в тисяча вісімдесят. До речі, цікаво буде з'єднати її і зрівняти з GoPro, яка коштує шалених грошей. Е- охренеть. Ну, я думаю, що якість зйомки буде просто не, не порівняно гавняною. Ну, це хто ще знає. І так, у комплекті фіксуємо, тут є камера, да? Ну, судячи з усього, це як, типа, ну, більш-менш, але аквабокс. І так, ю ес бі дріт, да, на оцей старий іще андроїдовський, так сказати, для зарядки. І так, куча всяких варіантів кріплення також нам доклали. Отак от. Раз, два. Що тут ми маємо? Маємо якусь таку штуку. Ага, оце, певно, кріплення на радіатор автомобіля. І ще кудись, і ще кудись. І так, що ми далі ще маємо? Далі ми маємо, яка ти пусічка, маленький акумулятор, просто подивіться на оце от. Ну, да, ємність у нього Made in China, Ліонний, окей, і ємність чотириста міліампер, чотириста просто міліампер на годину, ужас. І ще тут є що цікавого, не знаю, гачок якийсь, хрен його знає, навіть трошки макулатурки нам поклали. І не знаю, якісь резинки. Да? Да.
І так, ідемо далі. І так, оце нам вже, нам, в принципі, все сказати можна не потрібно. І так, дивимось, що у нас тут ще приїхало цікавого. Е, ю ес бі флешка на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І на кой хрен я її замовив, спитаєте ви. Замовив я її тому, що, в принципі, у мене є як і комп'ютер на Windows, звичайний, так сказати, і Mac, да, от який ви бачите перед собою. І унікальність цієї флешки полягає якраз у тому, що в неї одразу два порта, як для ю ес бі Type-C, так і звичайний стандартний ю ес бі комп'ютерний. І двісті п'ятдесят шість гривень, блін, мені навіть цікаво, скільки оця історія коштує на двісті п'ятдесят шість. Ану. Раз, два. І так, дана флешка, увага, флешка, яка являється чотири в одному, тобто чотири в одному, не знаю, чому чотири в одному, тому що тут десь щось е, видно, ще якісь є слоти, не знаю, а що чотири в одному, мразь-то? Оця ю ес бі флешка коштує, коштує дев'яносто одну гривню. От я взяв при першій покупці, так сказати, двісті п'ятдесят шість гігабайт за такі кошти. Е, я не здивуюся, якщо вона навіть не заведеться. А ну, давайте зараз прямо і спробуємо. Ну, на Макі вона, можливо, зразу і не заведеться, до речі, до речі, але не факт. А ну, опа. Е, дозволити? Дозволити, звісно, і United є. А ну, хопа. Ти глянь, працює. Ану, дивимось, досьє. І е, місткість двісті шістдесят вісім гігабайт. Йо-майо. Ану, якщо я спробую зараз щось сюди записати, таке прям, от, щоб потужне було. Е, ну, наприклад, оцей файл. Ану, чисто цікаво швидкість глянути. Блін, швидко працює. Файл два гігабайта пише. Залишилась хвилина, два гігабайта. Це означає, що флешка, в принципі, не настільки повільна, як і е, думав я. Так, давайте опцію відміняємо. Хопа, хопа. Так, все. І так, ідемо далі. Тут у нас є ще пару товарів. І так, це у нас е, фіг його взагалі поки не зрозуміло, що, але дивимось. Хопа, відкриваємо так. А ну, давай, чпуньк, нам це вже не треба. От. Ага, це набор, так сказати, викруток і всього такого прикольного. Так, а як тебе відкрити, щоб зараз все не повилітало к хрінам?
Ага. О, папа! От якраз я от про таке щось подібне і казав. Ну, о. Набір викруток до нас підлітає, але треба це трошечки охайно поскладати, і буде, в принципі, окей, е, життєздатна історія. Ну, знаєте, типа, навмисно таке ніколи не купиш, але інколи потрібно. А от коли, типа, на Temu замовляєш, і оця історія з першим замовленням, аля купи десять товарів, три в подарунок, ну, типа, може бути. І останнє, що у нас тут є, це, до речі, до речі, оцей самий кубик, да, який, типу, є підробкою на один з кубів, який ми от тільки там оглядали нещодавно, магнітний куб. І так, що він тут в собі має всередині? І так, хопана. Дивимось, спостерігаємо і єдрьона пасатіжа. Що в ньому є? В ньому є три ю ес бі нормальних, так сказати, адекватних, ю ес бі Type-C, три розетки і, в принципі, все. Ну і виключатель є, типу, працює, не працює. Ну, і якщо їх отак от поєднати з оригіналом, ну, відчувається, що тут нема от душі. От тої самої душі тут нема, і це прям видно. Е- і коштує цей кубик, да, от що мені самому аж цікаво стало. І так, конкретно оцей кубик коштує триста дев'ятнадцять гривень, я його купив. Ну, це значно дешевше, ніж оригінал, знову ж таки. Оригінал від Avolt. Е, якщо дивитися на їх сьогодні, то там ціна йо-майо, де там, секундочка. Е, якщо брати Avolt, то це дві тисячі триста. Ну, типа, різниця є, але, блін, от ти береш його, і він от, от сходу вже якийсь, типа, ну, жовтий. Ну, типа, ну, зовсім все, не знаю, ну, хоч працює, типа, да. Да. І на цьому наші посилочки на сьогодні все. І так, дякую вам за увагу. З вами був Роверс, це було Smart Company. Пока.